Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній.
Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій.
Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить.
Усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить.
В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь.
А мову знаючи здобути, ти можеш просто безліч знань.
Яка ж багата рідна мова, увесь чудовий світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чудових слів тебе навчить. Усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить. В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти зможеш просто безліч знань.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона багата, барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкаже, розкриє і покаже, як правильно у світі жить. В ній стільки слів, що не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову, знаючи здобути, ти можеш просто безліч знань.
Багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, нищити її не смій. Вона все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить. Все розкриє і покаже, як правильно жи, у, жить у, у світі жить. В, в, ній, в ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, і мові, знаючи здобути, і, і пеле. А можу, знаючи, з, з, просто безліч знань.
Яка багата рідна мова, весь чарівний світ у ній, вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе укриє і покаже, як правильно у світі жить, не стільки слів, що не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти можеш просто безліч знань.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить. В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь. А мову знаючи здобути, ти можеш стільки безліч знань.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона багата, барвиста і чудова, і нищити її не, не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе тобі розкриє, розкаже, як правильно у світі жить. В ній, в ній стільки слів, що не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти можеш просто безліч знань.